Найбільша недостатність в коштах на виплату заробітної плати за межами листопаді фактично місцевих бюджетів на багаторічні численні звернення до керівництва податкових органів платників податків через і надалі немає відчутних кроків, найбільш важливим до кінця поточного року.
За перші дев'ять місяців року доходи загального бюджету області перевищили один мільярд триста мільйонів гривень. Це становить сто шість відсотків від затверджених місцевими радами планів. Як свідчить ця та інша статистика, у більшості областей держави не можуть похвалитися і таким результатом.
Розрахунковий обсяг доходів, що враховується при визначенні міжбюджетних трансфертів місцевими бюджетами Житомирської області, виконано сто п'ять цілих дев'ять десятих відсотка. За рівнем виконання цього показника наша область посіла друге місце у державі після Київської області. У порівнянні з січнем-вереснем дві тисячі тринадцятого року обсяги надходжень, що враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів, зросли на вісім відсотків. І таким чином область зайняла третє місце у державі після Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Тобто ми справді займаємо надзвичайно гарні позиції. По наповненню ми маємо друге місце в державі, по приросту ми маємо третє місце в державі. Покращення забезпеченості бюджету
Разом з тим спеціалісти визнають, що фінансова ситуація у державі є близькою до критичної.
року. Було витрачено чотири мільярди
Задачею номер один для усіх фінустанов нині є забезпечення зарплатою бюджетників та оплата комунальних послуг та енергоносіїв.
шість десятих мільйони гривень. Або
Основним нашим завданням це є забезпечення заробітною платою працівників бюджетної сфери. І враховуючи важливість цього завдання, я знову таки повертаю, що ми провели співбесіди, де це питання було одним з ключових. І зараз від вас очікується вжиття всіх заходів для того, щоб до кінця поточного року не виникало жодних проблем з виплатою заробітної плати бюджетникам.
Попри позитивні загальнообласні тенденції, ситуація по містах та районах є досить неоднорідною.
і надалі немає відчутних забезпечення. Використано сто вісімдесят вісім цілих чотири Основні завдання по забезпеченню виконання бюджету у дві бюджетів області викликає певні занепокоєння проблеми.
З двадцяти трьох районів шість не виконують бюджетні показники. Не стало менш актуальним і питання заборгованості з виплати зарплат. Найбільшими боржниками залишаються міста Житомир та Бердичів.
Внаслідок обласне керівництво роботу по детінізації заробітних плат та проведенню